Прощання із захисником України Денисом Бурдюжею траурна церемонія в Южному відбулася 8 листопада біля пам'ятника захисникам вітчизни. Денис був жителем села Сичавки. На російсько-українську війну мобілізувався у 2023 році добровольцем. Був солдатом першого відділення кулеметного взводу військової частини А 49 91 Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, колишні однокласники, вчителі, управлінці. Він, чесно кажучи, зростав на очах від народження до закінчення школи. Він дійсно виявив бажання. Я знаю, що батьки були проти, начебто ймовляли, але все-таки він вирішив піти захищати свою родину, свою батьківщину, попри все. Ви знаєте, я навіть і не здивувалася, тому що по життю він був таким героєм. Він був першим. Він, Ви знаєте, кожен дорослий чоловік міг би позаздрити його силі, його працьовитості. Він дуже щирий, він завжди посміхався, завжди йшов на допомогу, на зустріч. І не тільки в нашій школі, я хочу сказати, навіть і в селі Що б ми не робили, яку б ми толку не організували, завжди був дениць. Ну, Світла дитина, бракує слів. Батьки дам да, ну, батьки працюють в селі, в Сичавці. Ми знаємо цю родину, дуже хороша сім'я, них дуже хороші діти. І мама дійсно сподівалася до останнього, що він чи в полоні. То вона надіялась, вона вірила, вона всім нам казала, що вона його дочекається. Війна безпощадна, на жаль. Я Дениса знала, він був однокласник моєї онучки, ходив до Насичавську школу, і це, мабуть, один із самих молодих воїнів, які загинули від нашої громади. Дуже жаль, що такі молоді хлопці їм ще жити і жити. І створювати сім'ї, він нічого не бачив. Нарадилося життю. Він сам хотів піти добровольцем, і він свою волю виконав. І він для нас залишився героєм. Я ж кажу, хочеться крикнути на весь світ, зупиніть цю війну, щоб люди не гинули, молоді хлопці. Дениса я не знала. Я знала, знаю його батька. Батько дуже переживав за те, що він пішов. І коли він зник, ми знали, і це весь цей час. Спілкувалися з батьком, і, звичайно, він дуже переживав. Цю страшну звістку, коли ми дізналися, що, що... все-таки знайшли, але вже він був мертвий. Звичайно, це було страшно. Дуже шкода, що він загинув, що гинуть наші хлопці геть молодими. Дуже шкода і. Я хочу висловити великий біль його батькам, І це, це не втомний біль. Будемо пам'ятати Дениса, як нашого героя. Велика шана йому низький уклін. Це друг мого чоловіка. Добрий, веселий хлопець. Словами вже ніяк не допомогти до матері, сина вже не повернути. Тільки співчуття. Денис Бордюжа загинув 31 березня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Військовому було 20 років. Денис став одним із тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи та незалежності, заради майбутнього України. Його відвага, мужність і відданість своїй країні назавжди залишиться в пам'яті. Вічна слава Герою!